Одної модельки. В мене на стіжці одна модель в трьох розмірах. Це все, що залишилося від поставочки, яка була зовсім-зовсім недавно. Моделька Marshal Wolf, нашого улюбленого бренду. Я вам скажу код цієї моделі, я зараз вам її опишу, ем о сто п'ятдесят вісім. Це є той код, за яким ви зможете її знайти на, на сайті modna kazka крапка com крапка ua. Зараз коротко я вам опишу, тоді скажу, які є розміри в кінці. Е, моделька лаконічна дуже, е, застібується на замок, дві різних кишеньки. Одна ось така, друга е, з замочком. Вони є різні, така от собі задумка дизайнера, капюшончик, який відстібується. І е, ось тут він такий подовжений чуть-чуть, тобто у вас будуть закриті груди, або ж ви можете його зняти і носити її просто як плащове пальто. Утеплена ця модель іде ізософтом, двохсоткою. Це дуже тепла штука. Ізософт взагалі на даному етапі є один з найкращих синтетичних утеплювачів. Це бельгійський утеплювач. І, в принципі, по синтетичних немає йому рівних. Тобто, хто, хто шукав щось ненатуральне синтетичне, це найкраще рішення, е, окрім натуральних, бо я завжди за натуральні наповнювачі. Які її є плюси, її можна прати в домашніх умовах без проблем, тому хто, хто не дуже любить доглядати в хімчистках, це дуже класний, класний варіант. Будь ласка, ви її розглядайте собі. Є пасочок, класна простіпка, як завжди, Marshal Wolf – це є довершеність у всьому, в строчечках, в ниточках, всяких аксесуарчиках. Вона без зайвої фурнітури, вся фурнітурка, всі замочки, все-все в тон основного кольору. Ніде ви не бачите там ні золота, ні срібла. Тому ось така от, це є український бренд, але власник німець, виробляється в нас взагалі у Львові. Дуже багато років існує цей бренд. Будь ласка, по розмірах. У нас є тридцять шостий, тобто есочка, сорок другий, в нас є п'ятдесят четвертий наш український, в нас є п'ятдесятий український. До замовлень не буде, дошивів ніяких не буде, тому є три, три, три пальто, будь ласка, хто попадає в розмір і ще, ще в пошуках верхнього одягу, дуже рекомендую цей варіант. Можете приміряти у нас в шоурумі, на сьогодні є ось ці розміри, а можете в нас замовити на сайті, ми вам відправимо в будь-яку точку світу і, е, або чекаю вас в шоурумі.